Купить ваше местечко за сотню не продадите? Нет.
Дешево берете.
Оголені тіла туляться один до одного, немов кілька в банці. Це не мітинг у купальниках і навіть не ринок на узбережжі. Це звичайний громадський пляж в Криму. Вже мрієте про те, як будете пірнати в глибоке Чорне море, чи, розпластавшись на просторих пляжах узбережжя, прийматимете сонячні ванни? Мрійте далі, реальність просто шокує. Сьогодні на кримських пляжах ніде яблуку впасти, люди засмагають стоячи, а в морі плавають по черзі. Що це? Невже в Україні демографічний вибух? Та експерти дають простіше пояснення.
Пляжи закрыты, выкуплены олигархами.
З кожним днем узбережжя Чорного моря все більше обростає високими парканами, за якими на приватних пляжах засмагають лише обрані. Звичайним людям прохід заборонений. Любиш на пляжі позасмагати, люби й болгаркою попрацювати. Ті, хто не хоче тіснитися на поки ще громадських пляжах, сміливо прорізають собі дорогу до моря на загарбаних територіях. Та поки що війну за море відпочиваючі впевнено програють.
Был публично спилен вот этот вот забор, вот эта калитка, препятствующая проходу к морю. Ну и что же мы видим сегодня? Калитка стоит на месте, все так же препятствует проходу к морю.
Металеві огородження ростуть навколо узбережжя, немов гриби після дощу. А знахабнілі багатії, що придбали пляжі у місцевої влади, ще й відкрито хизуються вседозволеністю.
Вы будете его восстанавливать?
Да. Решение исполкома на установку забора, решение двух сессий на установку забора, решение двух судов на установку забора и двух разрешений на строительство, которые требуют от меня установить забор. Забор будет стоять.
Дерибан кримського узбережжя триває вже давно. Щороку в пляжний сезон в редакцію програми «Гроші» надходять сотні тривожних повідомлень. Та цього літа вседозволеність багатіїв перетнула всі межі. Тепер вони відбирають море навіть у хворих дітей.
Є таке чувство, люди, побійтесь Бога. Все одно все на цьому світі всього ви не заберете і туди з собою не понесете, а діткам дайте, щоб дітки лікувалися.
Через журналістів каналу 1+1 вони благають загарбників багатіїв не відбирати море у дітей. Працівники санаторію імені Боброва все ще сподіваються достукатись до їхньої совісті.
За кругленьку суму місцева влада здала в оренду багатіям пляж першого в світі туберкульозного санаторію імені Боброва. Саме тут безнадійно хворі діти стають на ноги завдяки цілющому клімату та морю.
Я не ходила, я лежала 4 года. Меня мама привезла в этот санаторий для того, чтобы я вылечилась.
Відкритий заклик про допомогу та максимальна увага в ЗМІ. Санаторій імені Боброва все ще сподівається відвоювати море для хворих дітей.
Вживаються вичерпні заходи щодо скасування незаконних рішень.
Ледь встиг дитячий санаторій «Юність» оговтатися від скандалу з обвалом балкону та смертю дитини, аж ось інша біда. Можна буде пройти на пляж?
А у нас тут пляж частной собственности, и детей не пускают.
У скандально відомої здравниці мільйонери вже відібрали море.
Пляж, на котором купались дети, сейчас на этом пляже особняк. Дети ходят купаться в другой совершенно соседний поселок.
Посилена охорона стереже море за кам'яним парканом і вдень, і вночі, щоб, не дай Боже, якась дитина не вздумала навіть глянути на водну гладь за огорожею.
Это как бы частная территория.
Так її не може бути.
Проход запрещен, санитарная зона. Там находятся очистные. Стратегический как бы этот санаторий.
Та журналістів програми «Гроші» так просто не злякати.
О, а вы уже через заборы лазите, да, нарушаете?
Да, ми зараз поліземо, да. Бачите, собака з нами навіть прийшла, щоб нас не покусали.
Пойдемте, выходим.
Так чого виходимо?
Ну проходим, ну потому что
Там чесно. Вилазимо на паркан. Краєвид просто захоплює. Вдалині, на самому березі моря, де колись купались діти, тепер видніється розкішний маєток. На питання, чиї хороми, у охоронців лише зухвалі усмішки.
Вы 1+1, вы можете все расследовать. У вас есть все.
Самі ж діти з таким відпочинком вже змирилися.
Аж туда за аквапарк.
Там ходить надо.
За аквапарк.
Да.
Минут 25.
Если раз в неделю.
Просто целый день сидеть, втыкать здесь, это скучно вообще.
Да, в палате.
Невже море, яке за водним кодексом України громадське надбання, так легко можна привласнити? Найлегший спосіб перевірити – це інтернет. Вже за 10 хвилин пошуку знаходимо кілька оголошень про продаж кримських пляжів. Можливо, мова йде лише про земельну ділянку в Криму? Все ж несміливо призначаємо зустріч посереднику. Феодосія. Під вечір в одному з місцевих барів нас вже чекає чоловік. Саме він пообіцяв допомогти з покупкою громадського пляжу.
Вот вы где-то в горсовете связано, да, что-то такое?
Да я как Остап Бендер.
Такое. А, с тобой.
Мне задают вопросы неоднократно, Алексей, а как? Нет, вообще я возглавляю по Крыму непосредственно Международный благотворительный фонд по борьбе с наркоманией.
Неймовірно, вдень бореться з наркоманією, ввечері приторговує громадським надбанням.
Нам нужен именно пляж.
Прям первая зона, ну классный песок, все супер. Вот буквально недавно раздали.
Класс.
По-моему, один кусок остался.
Підприємливий хлопчина обіцяє підібрати найкращий варіант.
Вот был пляж, допустим, 1,6 гектаров.
Мгм.
Но это дешево, просто дешево. За 100 тысяч отдавали. А лучше-то интересует?
Ну, наверное, да. Ну, просто интересует Крым.
Та ще й за окрему плату вирішити всі проблеми з місцевою владою.
Каждая работа стоит определенных затрат. А не того, чтобы там поднять документы, попросить того, другого, чтобы они все предоставили, это уже другой вариант.
Коли відпочиваючі розбрелися по барах та дискотеках, саме час виставляти пляжі на торги. Вечір наступного дня. Знімальна група програми «Гроші» їде слідом чорної автівки. Це торговець пляжами веде нас знайомити з товаром.
Это береговое, рассказываю.
Так.
Вот здесь пляж, видите, он широкий, песочный, здесь замечательный пляж. Начиная отсюда, 1,6 гектара в длину, туда. Поняли, да?
Это очень красивое место. А вже коли оглядини завершено, борець з наркоманією передає нам документи на потенційний пляж.
Тут два документа сейчас. Так, решение. Вот забор. Вот эту часть продали.
Угу.
Раз и два. И одна под вопросом. И они хотели, чтобы я купил вот эту часть. Но я сказал, она мне интересна, мне деньги важнее.
Ми просто шоковані, нам дійсно готові продати громадське надбання. Невже місцева влада не в курсі? А вот потом проблем не будет, что сельсовет, допустим, захочет забрать у нас пляж или нет?
Насколько я знаю. Послушайте, я вам сказал, что я пойду разговаривать непосредственно с Буркальцевым.
А это...
Буркальцев — это непосредственно голова сельсовета. Я буквально с ним недавно виделся, мы в нормальных отношениях с ним, так что тут беспокоиться не надо.
Все, я поняла. Все, я поняла. Хорошо. Що ж, підемо тепер з паном Буркальцевим поговоримо і ми, адже інформація, яку ми знайшли в документах, просто шокує. Більша частина пляжів курортного селища Берегове знаходиться в довготривалій оренді компанії «Осберг», яка успішно здає їх в суборенду українським багатіям. А ви не підкажете, як знайти пана Буркальцева? Просто канал 1+1, у нас есть несколько вопросов к нему. Понеділок, 9 ранку, а сільського голови чомусь немає на робочому місці. Можливо, просто запізнюється? Сергей Федорович, здравствуйте, это Ярослава, журналист канала 1+1. 1+1, хотели бы с вами поговорить. Это громкая связь. Пан Буркальцев обіцяє перезвонити. Ми чекаємо, а з нами чекає сотні тисяч кримчан, які ще не втрачають надію знову пірнути в глибоке Чорне море.